В попередній серії ми детально познайомилися з правилами порядку, акуратності та гігієни. Однак наші глядачі підказали, що ми забули про ще одне правило. В лабораторії заборонено працювати з розпущеним довгим нижче плечей волоссям. Тепер ми можемо перейти до нової серії. Правила роботи в лабораторії органічної хімії. Планування та документування експерименту. Гігієна праці. План роботи повинен бути попередньо обміркований, а краще всього обговорений. Якщо якась операція не може бути виконана протягом робочого дня, необхідно попередньо вирішити, на якій стадії робота може бути припинена до наступного дня. Проводьте ретельний аналіз літературних джерел щодо можливих шляхів синтезу та оберіть оптимальний. При цьому звертайте увагу на вибухонебезпечні та токсичні властивості реагентів і відповідні запобіжні заходи при роботі з ними. Через неможливість точного прогнозування експерименту з великими наважками вихідних реагентів проводьте масштабування синтезу ступінчато, починаючи з маленьких проб і поступово збільшуючи їх. Операції, пов'язані з підвищеною небезпекою, необхідно проводити лише під безпосереднім наглядом керівника та з використанням усіх необхідних засобів захисту. Фіксація умов та результатів кожного досліду в лабораторному журналі повинна проводитися в ході виконання роботи або відразу після її закінчення. Не забувайте знімати рукавички перед тим, як сідати за комп'ютер чи починати заповнювати лабораторний журнал. В робочому журналі повинні проводитися всі необхідні розрахунки. При описі експериментів особливо слід виділяти всі помічені відхилення від описаного в методиці ходу процесу, а також можливі джерела небезпеки, бурхливе виділення газу, різке підвищення температури.